Всім привіт, всім привіт, саме PsychoGirl. Коротше, це, це двадцять чотири часа виживання в пустині. Поїхали. Ой. Що це таке було? Алло, що це таке було за лаги? Не розумію, ладно, поїхали. О. Кроме сокири. А нафіга мені сокира, скажіть, будь ласка, я виживаю в пустині. Автор щось тут не доглядів. Ай-яй-яй йому. Ладно. Піду зараз за ресурсами, я піду. За ресами. Ой. Все, можна йти за ресами. Кстати. Ой, я боюсь вниз спускатись, мене вб'ють. Потрібно тільки якось нормально спуститися, щоб не загубити хпшечки. Здоров'я своє. Так можна. Тут поки нікого нема, то я добуду камінь собі. Камінь мені потрібно. Так багато швидше добути камінь і тікати з цієї шахти, бо я боюсь, мене вб'ють. Боюсь я. Реально. Тільки швидше давай. Бувай, PsychoGirl, швидше, швидше. Що там ні скелет не прийшов, ні зомбі не прийшов, ні кріпер не прийшов. До мене, щоб мене не хотів, не хотіли мене вбити мене. Так, а почекайте, а це який режим нормал? Окей, я просто подивилась і... Каменю мені багато, багато потрібно камню. Щоб ви самі розуміли. Так, торопись, торопись, PsychoGirl, торопись. Ну так, торопись, PsychoGirl, бо іначе у тебе будуть проблеми. Вб'ють тебе тупо. Ти хочеш це чи ні? Це челендж у тебе такий. О, світло. Так, що ще? Так. Скоро кайло моєму кирдик стане. Моєму кайло. А поки що. Все, можна возвращатись, іди назад, іди. Я йду назад, то мене ніхто не, не вбив. Це круто. А тепер один вопрос. Питання в мене одне. Як мені наверх піднятись? Як?
Хм. Можна рискнуть? Но це не факт, що допоможе. Це не факт. Що факт? Хм, думай. О. О, давай, дай піску, будь ласка. Тепер в мене дерева нема, щоб робити кам'яні інструменти. Клас. Вот ти крута PSYCHO GiRL. Ладно. Я йду далі. Іду, іду, іду і не бачу препятствий. У мене нема дерева. Що, з того, з чого я могла зробити собі ресурси? Так. І, блін. Ніяк, ніяк я не виберусь. Думай, голова моя. Думай. Тут можна було добути камінь, чому ти ту там добула PSYCHO GiRL. Ай, коротше, себе не розумію я. А поки, поки я ходжу. Якщо буде ніч, то мене вб'ють, то це буде трендець. Ну, я буду захищати сокирою. Буду захищатися, поки що ніч не настала. Зараз я так положу. Поки я ходжу, мені ж... О! Ого, прикольно. Прикольно, там є якісь ресурси? Так, мені потрібне дерево. Дерево потрібне, щоб, щоб зробити верстак. Все, є, тепер я зроблю зараз верстак, роблю. Я тепер м, зрозуміла, навіщо мені дали сокиру. Так, поки буде така обновка, а потім уже подивимось, що далі буде. Я хочу подивитися, що тут є, які сокровища. Хочу подивитися. І... Ну і де воно? Де? Я не можу зрозуміти просто. І зараз тут все тут перекопаю і не найду тоді, буду розстроєна. Хм, блін, пісок. І скільки тут... Блін, хватить пак, блін. Вибачте, бо путаю слова, вибачте, путаюсь. Слова я так, пісок, не падай, не падай на мене. Не падай. Так. І де воно? І де це сокровище?
Не можу ніяк його знайти, я не можу. О, знайшла. Правда, не вхід, а багато дерева. І пісок знайшла, що він так безкінечно падає на мене. І де воно? Нема чи що, сокровищ нема. То не може таке бути. О, знайшла, знайшла, знайшла. Знайшла. Так. Мапа скарбів, ну, перо хай буде, це теж хай буде, нормально. Я не можу піти, поки не побачу якісь ще сокровища. Чи там ресурсами нормальними, чи ненормальними, хз, я знайшла тільки ненормальними. Це картою. Нафіга мені мапа? Нафіга вона мені? Хм, думай, думай, думай. PSYCHO GIRL. Щоб я не заблудилась, от що я додумалась. Так. Ну, тут щось є? Чи ні, тут нічого нема? Ой. Хай так буде це. Та не може таке бути, що корабль тут вже затонувший. Не затонувший, а поломаний. Це реально. Так. Я вже щось іще знайти хочу. Я буду тут копати. Нашла б. Ой, так. Я розберу хоч весь корабль. О, знайшла. О, смарагд. Желізо і лазурит. Шість штук, і це теж мені потрібно. Нормально. Тепер можна виходити мені із цієї, з цього корабля, тільки перед тим, як буду виходити, мені потрібно собі зробити багато всього. Це так. І це так, зараз, зараз. М, блін. Почекай зараз. І лопата мені потрібна. Я, я думав, що взяла лопату я і меч. В принципі, і піч. Потім треба зараз зробити і все. В принципі. Що все зробила я. Можу йти далі. Е, верстак, ти куди? Ай. Або я скриню візьму з собою. Візьму з собою скриню я. Хай буде. Тепер я йду далі. Це так і це так.
Блін, їда мені потрібно поїсти. Ну, я яблуко перекушу яблуком. О, все, тепер я не хочу їсти. Вже вечеріє, і тут проблемки в мене будуть великі. Ну, ладно, давайте. На мене хто хоче. Я вже готова. Тікати готова я. Боже, боже, хто мене пощадить із мобів агресивних? Я знаю, розумію, ні. Хто? Я сама це розумію прекрасно. Тепер я йду далі. Іду, іду, дивлюсь. О, так. Поки я їх не бачу, ні скелета, ні кріпера, ні паука і ні зомбі не бачу я. В принципі, то можна спокійно мені йти. Куди я хочу, тепер вони появились, то мені можна просто йти. Не тратити голод. Поки що я йду. Чого? А, мені показало, що це село. Пустиня. Ви що, хочете мене вбити? У вас не вийде у вас. Ваш. Коротше. Ідіть ви лісом. Ви мене не вб'єте. Я хочу протриматись хочу. В цій пустині виживання. Свободу хочу протриматись я. Тут поки нікого нічого нема. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Перший удар я получила, но це, блін, трындец. Повний трындец. А поки я іще жива, не померла я. Можна йти. М. А куди я йду? Я сама... Ай, я чуть не впала. Типа як не розбилася чуть. Чекайте, мені потрібно перекусити. Все, йду далі я. Іду.
Якщо я виграю, то челендж закінчується. Якщо мене вб'ють, то так само він закінчується. Так, мені потрібно лопатою копати собі вверх. В принципі. Тут три паука, мене хочуть загасити, мене хочуть. Другий урон я получила. Так, почекайте, хліб мені потрібно, хліб. Все, в мене їди нема, тепер можна йти далі. Другий ур... Третій урон в мене. Хочуть мене всі вбити. Чому так? Я просто вас не, не хочу чіпати. Куди йду, я сама не знаю. Може, село найду я. Та хватить мене вбивати. Що я вам зробила там? Я сама не розумію. Я не зупиняюсь іти і дивиться в п'ять. Так, тут мене хочуть вбити, це просто трындець. Ладно, я без їди голодна. Тут лава. Якщо тут були б діаманти мої, я б плакала. Що впала в лаву з діамантами. Поки що, поки що все норм. І все, так, я йду далі. А, блін. Чому я не зроблю човен? Я туплю, блін, страшенно. Ой, це... Муха. О, це так і все, в принципі, можна плавати. І куди мені попливти можна? Я сама не знаю. Е, куди прямо давайте. Або сюди. Це так. Я беру човен з собою, щоб був на всякий випадок. В принципі. От вам покажу, у мене в інвентарі нема ні їди, ні граму їди нема. Боже, челендж для мене важкий. Хм. Пливу далі я. Тепер іду далі я. Просто шукаю село, я шукаю і не можу ніяк не можу знайти. Мене хочуть всі підірвати, хочуть вбити мене. А поки я тримаюсь, поки що. Я не знаю, скільки хвилин я тримаюсь, але тримаюсь. Ну, я знаю, ви хочете побачити, як я протрималась, я це знаю. Поки я йду, все нормально, скоро ніч закінчиться.
Хм. Блін, зомбі, не потрібно до мене йти. Не потрібно цьому челендж. Не потрібно, ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я помираю, я помираю, я... Четвертий урон або п'ятий. То, будь ласка, я тікаю. Я тікаю. Куди саме? Не знаю, від цих толп зомбі. Я тікаю. Це стопудово, мені важко буде вижити. Важко. Це як хардкорний е, челендж. Що хочу вам сказати. Так. Пливу далі я. Куди саме, я сама не знаю. Ну, куди очі глядять, може, знайду село, як пощастить мені. Або пофортане мені. Пока, пока. Все ок. Коли ранок буде? Тут скелети, блін. Ви знаєте, між собою там. О, все, я тікаю. Все, я втекла. Мене хочуть вбити, хочуть. Що я вам зробила там? Я сама не розумію. Чому всі хочуть мене вбити? Блін. У мене цінні ресурси, і мені не потрібно помирати. Це що проблема, заноза? До мене всі тут йдуть, щоб вбити. Ну ладно, паучари. Хочете мене вбити, тоді доженіть мене. То буду зараз ніч закінчиться, і я буду рада, що я протрималась цим важким челенджем. Реально. двадцять чотири часа я не помираю. О, настає ранок, прикольно. А мені не можна зупинятись. Не можна, мене вб'ють. Все. Чорт, вибачте. О, бляха. Я думав, що я помру. Вибачте, це я смухлювала, більше не буду мухлювати я. Як буде день, то я вообще. Це мій головний страх. Це бейбі-зомбік.
Реально, бейбі зомбік. Я спеціально поставила на, на нуль хвилин, на нуль хвилин мирний режим, щоб бейбі зомбік пропав. Спеціально так зробила я. Смухлювала один раз. Що таке буває? Всіма, всі мухлюють, що хочу вам сказати. Всі. Поки я шукаю село. Як буде день, то я считаю, як закінчила я, е, челендж закінчується, а поки. І ще я тримаюсь. Хм, ладно, тут нікого нема. То можна об'являти, челендж закінчився. Коротше, з вами була PSYCHO GIRL, всім пока, там була PSYCHO GIRL, всім пока. Челендж закінчився. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. Челендж закінчився офіціально.